Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо знаходжусь в Америці. Сьогодні в мене дуже смачний солодкий сніданок. Десерт. Це печиво. Ось таке. Зверху покрите шоколадом. Всередині, спробую розламати, маємо бісквіт з великою кількістю, тонкий бісквіт і велика кількість якісного какавового порошку. А ще от світло-світло-коричневе – це горіхове масло. Воно дуже-дуже популярне в Сполучених Штатах. Добавлю до свого сніданку йогурт. Дуже важко однією рукою відкривати, але я все ж таки спробую. Ось такий смачний йогурт. І запиватиму чаєм. Ось таке масло добавлялося в печиво. А підбиратиму чай. Який же я сьогодні візьму чай? Мабуть, ось цей з лимоном. Зараз достану упаковку. Ось такий пакетик чаю. Покажу вам склад. Дуже смачний та гарний, освіжаючий чай. Так, ще треба правильно повернути.
От і все. До побачення. Шоколад та арахісове масло дуже добре смакує і гарно поєднується. А йогурт має добавку свіжої черниці. Корисний. Ну, такий в мене солодкий сьогодні, сьогодні сніданок, а чай заварюється.